Світлана Сергіївна, я знаю, що у вас у закладі навчається багато дітей, які приїхали до нас, втікаючи від війни. Скільки їх, якщо вже так бути точним? Які у вас враження про цих учнів? Як складається їх інтеграція в колектив? Думки ваші, педагогів, спостереження? Ну, ось так щось.
Дякую. На сьогоднішній день дійсно складна ситуація в країні привела до того, що діткам потрібно мігрувати, шукати краще місце, де вони можуть здобути якісні освітні послуги, і мати комфортне, затишне, безпечне середовище. На сьогоднішній день у нас навчається 16 діток, внутрішньо переміщені особи, які дійсно знайшли свою тут другу домівку. Адже і класні керівники, і педагоги прийняли їх як своїх дітей, допомогли їм не лише адаптуватися, а і реалізувати свої можливості як з навчальних предметів, так і розвитку своїх особистісних нахилів стосовно мистецьких, образотворчих і так далі, спортивних. Хочу сказати, що ми переймаємося долею кожної дитини, а вона, повірте, непроста. Тому психологічна служба в цьому плані в нас працює досить ефективно. Ми проводимо з цими дітьми і бесіди, і тестування, і різноманітні техніки, які дають можливість стабілізувати їх психоемоційний стан. Адже діти насправді бачили жахи війни. Про те, як вони адаптувалися, про те, як тут їм, вони самі розповідають, що їм затишно, їм комфортно, вони знайшли значне коло друзів своїх, вони з великою радістю ходять в освітній заклад, вони спочатку боязко, а вже більш впевненіше починають відповідати на уроках, звертатися до своїх друзів, комунікувати. Вони побачили, що їм тут раді, вони побачили, що їх розуміють, вони побачили, що їх підтримують і завжди роблять їм крок назустріч.
А перші діти коли до вас приїхали?
Перші діти, відповідно, це був Артем із Ізюма, це був Квітень місяць 2022 року. Це дитинка із особливими потребами, і на перші дні він потребував більше не освітніх послуг, а послуг саме психолога. І ось тут психолог стала йому другою мамою. І, незважаючи на те, що в нас було дистанційне навчання, відповідно, Артем з мамою щодня приходили до школи, і ми були поряд з ними. На даний час він продовжує своє навчання уже в Рівенській області, куди вони переїхали до своєї рідні, але із вдячністю згадують те, що ось дійсно період стабілізації вони пройшли саме тут, і адаптації.
Можливо, якісь такі яскраві випадки запам'яталися, щось із цих дітей, таланти їхні організаторські, чи вони розкрилися, ці діти, чи вони не повністю розкрилися в колективі?
Ви знаєте, кожна дитина талановита, має свій талант. І дійсно до нас приїхали дітки, талановиті дітки, обдаровані дітки. І ось як приклад можу навести випускниці минулоріч, це Діана і Карина, які, відвідуючи танцювальну студію в себе в Куп'янську, приїхали сюди і зорганізували цілий клас на випускний прощальний вальс. То був дійсно феєричний, незабутній, дуже-дуже чудовий танець, який запам'ятається на все життя не лише випускникам, а і нам, освітянам і жителям цього селища, тому що він набрав більше 300 переглядів в нашій соціальній мережі. Хочу сказати, що тут велику роль у цьому відіграла класний керівник Оксана Демінчук. Вона була дійсно не лише класним керівником, а подругою, наставником цих дівчаток. І вони на даний час і підтримують зв'язки, контактують, комунікують, спілкуються. Це було дуже.
Мені в музичній школі казали, що у вас є такий унікум Семенко Бакалюк. Це він Ванни Сергіївни, здається.
Так, він навчається на даний час, уже перейшов до 4 класу, а прийшов він до нас у 2 класі. Це чудова дитина, привітна, досить така відкрита, щира. Він готовий поділитися з усіма і всім. Він має велике коло друзів, він талановитий, він допитливий, він дитина, яка готова подарувати часточку свого тепла усім і всякому. Він молодчинка.
Знаєте, я ходив по по ліцею, вже тепер ліцеї, ось цей акваріум, ці такі затишні фоє. Навіть у вас у сховищі, ну, можна піти і відпочити, не тільки ховатися від цього. Як це все сьогодні в такий непростий час вам вдається утримувати, робити, підтримувати?
Ви знаєте, дійсно, один в полі не воїн. На сьогоднішній день я щиро дякую батьківському колективу, який повірив, який підтримав, який співпрацює. Велику допомогу нам надали у цьому, звичайно, і Віктор Сергійович Мельник, і Віктор Петрович Лісовий, і Петро Вікторович Мельник. Ви знаєте, це люди, які завжди
Відгукується.
відгукуються, які завжди підставляють своє надійне плече, які не чекають, що підійдеш, там будеш щось просити, вони завжди йдуть на зустріч. Вони бачать, що є результат.
Я знаю цих людей, і що мені імпонує найбільше, що вони, маючи змогу десь зачепитися по столицях, по великих центрах, по великих грошах, все-таки залишилися тут у нас в Ємільчиному і працюють на громаду, ну, керують колективами величезними, роботодавці і спонсори, можна сказати, навіть і меценати. А ще отаке питання, а з батьками як у вас контакти цих внутрішньо переміщених? Немає проблем з їхніми побутовими умовами, чи немає скарг, чи немає якихось нарікань, ну, життя.
Ми в полі зору дійсно соціальних побутових умов цих дітей і через класних керівників, і через психологічну службу. Коли вони до нас приходять, ми зразу ж з ними спілкуємося, запитуємо, чи потрібна якась допомога, відповідно, тому що наш колектив, от дружній, потужний колектив, ми неодноразово допомагали внутрішньо переміщеним особам і матеріально, і продуктами, і речами, і фізичною працею, відповідно. То в основному батьки цих діток, вони справляються зі своїми потребами, своїми питаннями, вони щасливі в тому, що мають тут затишок, мають тут спокій, мають можливість мати такі дійсно комфортні, затишні умови, де діти відчувають себе психологічно стійкими.
І ота ваша фраза, коли ми зустрічалися раніше, коли свої серед своїх, свої серед своїх.
Дійсно, свої серед своїх, в нас немає різниці. В нас всі рідні, всі свої, всі близькі. І Дуже, дуже так, ви знаєте, чуттєво, що кожен із педагогів переймається долею цих дітей і як лакмусовий папірець прагнуть зразу ж реагувати, якщо десь якісь є проблеми. Дійсно, є дітки, в яких виникають деякі труднощі, але ми прагнемо зразу ж знайти з ними спільну мову і вирішити ці питання.
Так, були розриви знань, не тільки в них, і в наших дітей були розриви, тому що і дистанційне, і різні форс-мажори. Дуже дякую. Світлана Сергіївна, я бачу, ви теж розчулилися, тому що згадали, мабуть, не одну таку емоційну мить спілкування з дітьми, з батьками та й з вчителями, вони теж віддають свої серця.
І вам дякую.
Світлана Сергіївна Давидова, директор Ємільчинського ліцею № 2, наша співрозмовниця, і завжди рада зустрітися із кореспондентами Народної трибуни. Дякую вам.
І ми вам щиро дякуємо за те, що актуально, креативно висвітлюєте роботу освітян нашого освітнього закладу. Дійсно, преса – це те, що сьогодні нагально потребує уваги, підтримки, а працюючи спільно, ми дійсно досягнемо бажаного результату і нашої довгоочікуваної перемоги. Щиро дякуємо вам за години приємного спілкування.
Дякую навзаєм. Хай складається все найкраще.
Дякую. Дякую вам.